Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску. Ворскла скандально вигнала одразу сім гравців з команди. Вихованця «Динамо» затримали представники Т Ц К. Артета дуже незадоволений Зінченком. Мудрик загадково пропустив тренування Челсі напередодні гри з Брентфордом. Тренерський штаб полтавського клубу вирішив припинити співпрацю з кількома футболістами. Через незадовільні результати команди тренер Юрій Максимов визначив список гравців, які не братимуть участь у другій частині чемпіонату. До нього увійшли Демір Шкрієль, Микола Ковталюк, Артем Кулаковський, Олександр Чорноморець, Віктор Корнієнко, Станіслав Прус і Дмитро Черниш. Рішення підтримало керівництво клубу. Про майбутні зміни в основному складі повідомлятимуть офіційні джерела клубу, зазначено в заяві. Нагадуємо, команда Юрія Максимова зазнала третьої поспіль поразки від лівого берега, через що завершила осінню частину сезону на одинадцятому місці в таблиці У П Л. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а ку ар код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. Вихованця київського «Динамо», а нині півзахисника «Колоса» Ігора Харатіна вчора затримали співробітники Т Ц К на блокпосту неподалік Тячева в Закарпатській області, повідомив журналіст Ігор Бурбас у своєму телеграм-каналі. двадцятидев'ятирічний гравець перебував у машині разом із сім'єю. У ситуацію втрутився «Колос», який влітку перевів Харатіна до другої команди за рішенням головного тренера, що ймовірно позбавило його бронювання. Нагадуємо, Харатін перебував у структурі «Динамо» з дев'яти років і залишив клуб у шістнадцятому році, перейшовши до Луганської «Зорі». Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання. А ми підготували вже нове. В якому році Шахтар Донецьк здобув перемогу в Кубку УЄФА? дві тисячі дев'ятий рік, дві тисячі п'ятнадцятий рік, дві тисячі сьомий рік чи дві тисячі одинадцятий рік? Головного тренера Арсенала Мікеля Артету роздратувало те, що український захисник Олександр Зінченко у своїй автобіографії розкрив деталі тренерської методики, повідомляє джерело із посиланням на The Times. Особливо іспанського наставника обурило, що інформацію можуть використати суперники. У книзі Зінченко зазначив, що раніше не зустрічав тренера, який так ретельно працює над ігровими деталями, як Артета. Окремо захисник підкреслив увагу наставника до стандартних положень. Через цей інцидент Артета може розглянути можливість продажу українця.
У шістнадцятому турі англійської прем'єр-ліги відбудеться лондонський дербі між Челсі та Брентфордом на стадіоні Стемфорд-Брідж. Український вінгер Михайло Мудрик не тренувався з командою перед матчем і пропустив поєдинок Ліги конференцій проти Астани в Казахстані. Також до останнього тренування не долучилися Крістофер Нкунку, Жоао Фелікс і Ромео Лавія. Раніше двадцятитрьохрічний Мудрик пропустив два матчі А П Л проти Саутгемптона та Тоттенхема через хворобу. Колишній воротар трьох левів Пол Робінсон переконаний, що Борнмут не зможе втримати українського захисника Іллю Забарного. Забарний гравець топ-рівня, і якщо ним зацікавився Тоттенхем, то зацікавилися й інші клуби прем'єр-ліги. Цей захисник топ-рівня, якого я бачив на власні очі в Борнмуті цього сезону. Це лише його другий сезон в прем'єр-лізі, а в нього вже є необхідний досвід. Борнмут не стоятиме у нього на шляху, вони вже довели це раніше. Якщо є пропозиція з грою в Лізі чемпіонів, то можна укласти угоду. Ньюкасл також спостерігає за ним. Я думаю, що Забарний піде з Борнмута, але в січні це буде складно зробити. Він підсилить будь-яку команду прем'єр-ліги. Він зіграв вже понад сорок матчів за збірну України. Це розумний футболіст, і я не сумніваюся, що влітку він піде, чи то у Тоттенхем, чи будь-який інший клуб Англії, цитує Пола Тоттенхем Ньюс. Нагадуємо, Робінсон протягом своєї кар'єри виступав за Лідс, Тоттенхем, Блекберн та Бернлі. Найбільшої слави здобув виступами за шпори. У складі збірної Англії провів сорок один матч. Прес-служба УАФ оголосила результати голосування вболівальників за найкращих гравців збірної України у трьох номінаціях і визначила перемогу року. У номінації «Гравець року» переміг захисник Борнмута Ілля Забарний, випередивши воротаря Бенфіки Анатолія Трубіна та вінгера Челсі Михайла Мудрика. Дебютантом року став півзахисник Олександрії Іван Калюжний, який обійшов Володимира Бражка з «Динамо» та Олександра Назаренка з «Полісся». Водночас Бражко отримав нагороду за прогрес року. Перемогою року обрано матч Україна-Ісландія, який в березні відкрив шлях синьо-жовтим на Євро двадцять чотири. Напередодні в Швейцарії відбулося жеребкування кваліфікації до чемпіонату світу двадцять двадцять шість. Згідно з його результатами, збірна України виступатиме у групі Ді разом із переможцем пари Франція-Хорватія, Ісландією та Азербайджаном. Також став відомий календар матчів. За інформацією прес-служби УЄФА, свій перший поєдинок команда Сергія Реброва проведе п'ятого вересня, зустрівшися з тріумфатором протистояння Франція-Хорватія. Завершуватиме груповий етап відбору матчем проти збірної Ісландії.
Український тренер Олександр Головко прокоментував високу травматичність півзахисника Жирони Віктора Циганкова. Так, Віктор Циганков в молодості теж був схильний до травм. Це психосоматика, генетика, так мені здається. Хтось готовий до певних навантажень, а фізіологія Циганкова не дозволяла цього робити. Але казати про те, що цього не буде, я не можу, тому що це тяжка робота. Я кажу про досягнення високого гатунку, сказав Головко. У поточному сезоні Циганков провів за Жирону десять матчів, в яких забив один гол і віддав один асист. Наразі триває його третя травма у сезоні. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал, посилання на телеграм в описі. Дякую за підтримку та підписку.